Чому росіяни з одного боку яро наполягають, що Айвазовський російський художник, а з іншого приховують деякі його картини? А що трапилось? Яким чином Айвазовський підставив Росію, створивши ці полотна? І чому картина Айвазовського з палаючою Москвою, котру росіяни дуже довго приховували від пересічного глядача, стала такою популярною у 2022 році? Можливо, вона щось приховує? Давайте розбиратись разом зі мною, шановні пані та панове мистецтвомани. А перш ніж продовжити, познайомимось. Мене звати Інесса Сацута. Ви зараз на каналі Мистецтвоманка. Обов'язково підтримайте канал своєю ідентичною вподобайкою та підпискою, долучаючись таким чином до розвитку мистецького інфопростору українською. Ні для кого не секрет, за якою логікою росіяни присвоюють собі українських митців. От і Айвазовський потрапив до цього викраденого списку. Чому? Напевно, бо художник народився в Феодосії, а Крим ісконно русский, чи тому, що Крим не бутерброд. Та все ж таки росіянам більше не вдасться нахабно та непомітно красти українське мистецтво, бо цивілізований світ крок за кроком починає визнавати наших видатних художників. Прикладом того є музей Метрополітен, що визнав Куїнджі, Айвазовського та Ріпина українськими художниками. Також фінський музей Атенеум нарешті визнав Іллю Ріпина українським художником після скандалу на його виставці в 2021 році. Інші музеї також крок за кроком стають на шлях істини. Нарешті, дякуємо. То що ж за картини Айвазовського приховує Росія, боячись измарать своє великорусское лицо? Ось вони, ці шедеври, уважно придивіться. По російському селу біжить трійка коней, це прибула гуманітарна допомога з Америки. В руках чолов'яги на возі майорить зірково-полосатий прапор. Нібито не на російській землі знаходиться, а в самому центрі Вашингтона. Вулиця вкрита наче снігом, хоча подія відбувається в квітні. Чомусь селяни зустрічають жаданий хліб у білому мороці й туман, як манна небесна.
Картини заборонені в Росії. Таке зараз можна прочитати про ці роботи Айвазовського. Мовляв, вони принижують національну гідність росіян. Голодні піддані царя впали навколішки перед американським прапором. Як на таке може дивитись великоруський народ? Однак звернемося до історичних фактів. Картина написана художником в 1892 році. Якраз в попередній рік в Поволжі і Чорнозем'ї був страшний голод. 2 роки поспіль ці землі не давали врожаю через посуху. При цьому Росія примудряється більшу частину зерна продавати за кордон і про що намагається мовчати. А простий народ вимирав, тільки за офіційними даними померло майже 500 тисяч осіб. А імператор Олександр III говорив, що в країні немає голодуючих, є тільки ті, хто постраждав від неврожаю. Самі не їстимемо, а вивозити будемо. Гасло, яке приписують тодішньому царському міністру фінансів Івану Вишнеградському. Засіки російських зернотрейдерів були заповнені вщерть, не дивлячись на люту посуху 1891 року. Звістка про те, що в Росії панує голод, дійшла до європейських країн і навіть до Америки. І останні вирішили надати Росії гуманітарну допомогу. Навіть сам Іван Костянтинович Айвазовський через лотерею Алегрі продав 17 своїх полотен і 32 акварелі. Та гроші відправив на допомогу нужденним. Особливо перейнявся російською бідою видавець газети «Північно-Західний мельник» Вільям Едгар. Він розгорнув широку кампанію в пресі і розіслав 5 тисяч листів власникам аграрного бізнесу із закликом про допомогу. Едгар домігся свого, і в березні наступного року два перші американські кораблі з допомогою пришвартувалися в російських портах на Балтиці. Це ми можемо наглядно спостерігати на другій картині Івана Костянтиновича. Художник намалював ті самі судна Едгара, які привезли гуманітарну допомогу в Росії, назвавши картину «Корабель допомоги». Обидва полотна Айвазовський подарував в Коркоранський музей мистецтв у Вашингтоні. Особисто приїхавши в США в жовтні 1892 року. Він написав супровідний лист, де дякував американцям за допомогу у важкий рік.
Едгар під час доставки допомоги сам прибув до Росії. Він був просто вражений тим, наскільки Петербург відрізнявся від глибинки. Розкіш і помпезність петербурзької знаті різко контрастувала з лахміттям і голодними обличчями селян. Коли Едгар побачив на одному з помпезних застіль в Петербурзі срібну сільничку, то одразу подумав, за таку можна було б купити пару мішків борошна. Так от щодо картин Айвазовського, які є доказом американської допомоги Росії в часи голоду. Болотянська влада та російські мистецтвознавці просто ігнорували ці полотна, робили вигляд, ніби їх взагалі не існувало. Та й знищити їх не могли, бо полотна були вивезені художником до Вашингтону. Щоправда, одного разу ці картини побачила Жаклін Кеннеді, дружина американського президента, та була дуже вражена. І саме в той момент, коли тривало небувале загострення у відносинах між Москвою і Вашингтоном, тоді перша леді позичила полотна Айвазовського для конференц-зали Білого дому. На їхньому тлі президент і його речники виступали з заявами під час з'ясування відносин з Росією. На думку американської сторони, картини мали нагадати росіянам про американську допомогу, однак тоді про це пам'ятали тільки американці. Перед тим, як продовжу, хочу попросити вас зробити одну річ, котра дуже мені допоможе, а саме підтримати українське мистецтво. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Та це не всі картини художника, що приховувались росіянами. Є ще одна, котра зображує мрію кожного свідомого українця. Це картина «Пожежа Москви» в 1812 році. Цю картину Росія ховала від пересічного глядача багато років. Страшну багатоденну пожежу, що розгорілася в Москві в момент перебування в ній французьких військ, не зміг обійти увагою і знаменитий мариніст Іван Айвазовський через велику любов до батальних сцен. На передньому плані картини він зобразив групу людей, серед яких можна розрізнити Наполеона.
Позаду суцільне полум'я, заповнюючи червоною загравою віддалену від вогню місцевість. Художник свідомо обрав не денний, а нічний варіант, максимально нагнітаючи вогняними ефектами розширену панораму міста. Наполеон з офіцерським почтом перебувають не на площі, а за кремлівськими мурами. Вони спостерігають за стихією у відносній безпеці, яку створює пасмо річки. Москва від часу свого заснування горіла регулярно кожні 3-4 роки. Суцільно дерев'яна забудова та засухи сприяли цьому. Місто також палили татари, польські та українські війська. Чому саме картина Івана Айвазовського стала популярною навесні 2022 року як основа для візуалізації помсти українців за жахи російського вторгнення? Тому що активніше почали говорити про походження українських художників, яких нахабно присвоїла собі Росія тільки тому, що вони працювали в Російській імперії. І як тут оминути Айвазовського, художника, чиї роботи досі затребувані на світових аукціонах, оскільки його вважають чи не найкращим мариністом за усю історію світового живопису, приблизно поряд із британцем Вільямом Тернером. А полотно Айвазовського «Пожежа Москви» в 1812 році стає романтизованим ґрунтом, щоби з усією люттю мав можливість висловити свою позицію кожен українець, висловити своє бажання щодо страшного суду над усіма московитами і, відповідно, пекельного вогняного їх покарання. Деякі мистецтвознавці говорять, що українці, поширюючи в соцмережах меми із класичного мистецтва, не надто звертають увагу на контекст, в якому вони були створені. Але ж хіба ми не маємо права бажати Московії того, що зображено на цій картині? Я вважаю, що маємо. І від усього серця бажаємо саме такого кінця тим, хто посягає на наше життя щоденно. На цій омріяній ноті дозвольте завершити свою розповідь про великого українського художника вірменського походження Івана Костянтиновича Айвазовського. Шановні пані та панове мистецтвомани, я закликаю вас, підпишіться на канал та вліпіть свою ідентичну вподобайку. Розвиваймо мистецький інфопростір українською разом. Я генерую, ви підтримуєте. Ну і коментар написати теж не забудьте. До нових відеозустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.